А тепер щодо <laughs> передачі енергії. Продовжимо з держкомпаніями. Володимире Дмитровичу, ваша компанія – диспетчер мережі. Ви, як ніхто інший, бачите все по великому рахунку. І більшість робіт по відновленню енергосистеми, наскільки мені відомо, завершені, вони успішно пройшли. І ми на порозі другої воєнної зими. Як ви оцінюєте зараз фізичний та взагалі фінансовий стан Укренерго, наскільки ми готові і які у вас є оптимістичні чи песимістичні сценарії для українців?
Ну, перш за все, я скажу, що у нас є один досить простий тест, який там е, серед інших демонструє готовність чи неготовність до зими. Ми моделюємо такий е, найхолодніший день під час е, проходження опалювального сезону з найвищим споживанням. І в спеціальному програмному забезпеченні ми дивимося дві речі. Перше, якою генерацією ми покриваємо це максимальне споживання. І друге, чи здатна мережа, тобто наша магістральна мережа, пропустити необхідні обсяги потужності для того, щоб транспортувати цю електроенергію від великих електростанцій до, відповідно, регіонів, де вона споживається. Е, наше моделювання показує, воно базується на тому стані, який є зараз, плюс те, що може ще там додатково по генерації ми отримаємо протягом найближчих буквально тижнів. Тобто фактично воно плюс-мінус базується на сьогоднішньому стані. І це моделювання показує, що ми оцей найхолодніший день е, проходимо, але з, напевно, з застосуванням певних факторів, які можуть скомпенсувати там вірогідний дефіцит, це імпорт електроенергії, це включення додаткових блоків на газу, стандартний інструментарій, який ми вже досить довгий час застосовуємо. Тобто оцей найважчий день року ми бачимо, яким чином його можна пройти. Якщо проходимо найважчий день року, це означає, що по великому рахунку у нас є ресурс в системі для того, щоб покривати зимовий рівень споживання. Тобто технічно, технічно можна сказати, що дійсно відремонтовано достатньо підстанцій, достатньо електростанцій для того, щоб енергосистема взимку працювала нормально. Але за рахунок чого це зроблено? У нас було пошкоджено ледь не половину взагалі основних об'єктів енергосистеми. Магістральних підстанцій, теплові гідроелектростанції практично всі були ушкоджені або зруйновані. І оце відновлення, яке відбулося, важливо розуміти дві речі. Перше, неможливо там за вісім місяців відновити сто відсотків.
Друге, це відновлення, воно відбувалося скоріше за рахунок, ну принаймні для нашої компанії, за рахунок допомоги західних партнерів, фінансової якоїсь підтримки, кредитної підтримки, грантової підтримки, гуманітарних поставок, обладнання і матеріалів. Що трохи тривожить і про що сьогодні, напевно, варто говорити, це не відбувалося завдяки нашому тарифному доходу. Якщо говорити про електростанції, ризикну зробити припущення, що це також не відбувалося в повній мірі завдяки доходу, який вони отримують з ринку. Тобто, іншими словами, ми відновлювалися за рахунок зовнішньої підтримки, а нам ще треба зробити так, щоб наш внутрішній ринок електроенергії, який там поступово лібералізується, який зараз з'єднаний з європейським, і цю інтеграцію треба поширювати, щоб він сам генерував нам достатньо ресурсу енергетикам, щоб ми могли готувати енергосистему не просто там до зими, а також і думати про якийсь розвиток, про який теж сьогодні треба буде поговорити. Тому, якщо говорити про технічну готовність, ми готові. Те, що можна і треба було зробити, зроблено. Якщо говорити про економічний аспект функціонування нашого ринку, нашої енергосистеми, тут ще точно є над чим працювати.
Хотів би уточнити щодо цієї імпортної підтримки, який її розмір.
От на сьогоднішній день це до одного і двох десятих гігавати потужності, які ми можемо брати в Європі. І я вже багато разів говорив про те, що ми як оператор енергосистеми взимку розраховуємо на цей імпорт. Не тільки тому, що в нашому там балансі енергії на осінньо-зимовий період ми бачимо необхідність такого імпорту, а й з тої простої причини, що якщо ми передбачаємо якийсь обстріл, якісь пошкодження наших енергооб'єктів, нам потрібно мати можливість використовувати підтримку з Європи в разі, якщо, не дай Бог, якась електростанція буде пошкоджена, щось вийде з ладу. Врешті-решт, для того, щоб зменшити витрати природного газу, які Нафтогаз продає електростанціям для виробництва електроенергії. Тому е, я особисто є прихильником якомога більшого використання того перетину, який є зараз, і, звичайно, цей перетин треба збільшувати. Один з основних аргументів за збільшення перетину – це показати європейцям, що ми досягли стелі, і нам треба більше.
Дякую. Ну, один і два гігават – це фактично більше, ніж один атомний блок. Це та підтримка, яку ми отримаємо з-за кордону. Питання наглядової ради, наскільки я розумію, і недофінансування, і стійкості вдовгу. На вашу думку, чи варто говорити про такі речі під час війни?
Ну, я так тезово е, спробую сформулювати. Е, війна – це привід ще більше говорити про все, про що тільки що говорив Олексій. Нам треба, по-перше, забути про цю вже нарешті інфантильну ідею, що от інвестиції там чи, чи займемось розвитком після війни. У нас немає, по-перше, такої розкоші. По-друге, у нас є можливості займатися цим розвитком зараз. Прямо зараз цим треба займатися. Питання нашого, в кінці кінців, виживання, тому що е, в якийсь момент часу, от пройшла минула зима, пройде наступна зима, ми вистоїмо, буде наступна зима, е, закінчиться війна перемогою, сусід божевільний залишиться. Но ми в якийсь момент зрозуміємо нарешті, що отой нещасний енергоблок шістдесятих років виробництва або побудови, ми його там сімнадцять разів полагодили після прильоту, ну на вісімнадцятий вже є певна десь технічна межа, коли це робити буде просто неможливо. Да? Тобто нам, очевидно, треба роззосереджувати генерацію не тому, що ми е, любимо модні тренди і хочемо бути от, е, в тренді там зеленого переходу, а тому що це питання А – безпеки. Замість одної електростанції потужністю в тисячу мегаватт мати сто електростанцій маленьких потужністю в десять. Ніхто не зможе, відправивши тисячу ракет, покласти таку енергосистему. І десять тисяч ракет не вистачить на це. Друге, це питання вартості енергомікса, тому що на сьогоднішній день генерація з найбільшими маржинальними витратами – це якраз та, яка, ну, скажімо так, яка, в принципі, в нашому моделюванні повинна бути поступово замінена на нову. І цей, і ця нова генерація – це насправді коктейль з різних технологій. Ми беремо більшу частину відновлювальної енергетики для того, щоб здешевити цей енергомікс. І ми беремо меншу частину балансуючих потужностей, дорогих, але меншу частину, для того, щоб цей збільшений обсяг вітру і сонця енергосистема могла ефективно, ефективно збалансувати, ефективно інтегрувати. І ми говоримо про абсолютно конкретні обсяги в мегаваттах встановленої потужності вітра, сонця, газових пікерів, біомасових станцій, які повинні бути побудовані в Україні. І ми говоримо про абсолютно конкретну вартість мікса, яку ми моделюємо в спеціальному програмному забезпеченні. Я вам хочу сказати, що інвестиції ці потрібні, щоб здешевити мікс, не для того, щоб його здорожчати. І е, нам потрібно залучати ці інвестиції вже там вчора, позавчора, сьогодні і завтра.
І на сьогоднішній день для того, щоб цей інвестор прийшов і побудував якусь станцію, там, газовий пікер чи якусь нову станцію, він повинен розуміти дві речі. Він повинен розуміти на якийсь хоча б там двох-, трьох-, п'ятирічний період, яку, на яку ціну він може розраховувати, як він поверне цю інвестицію. І друге, він повинен розуміти, що з ним розрахуються. От е, нам треба зараз зосередитися на тому, щоб створити такі умови ринкові шляхом лібералізації ринку енергії і ринку газу, напевно, так само, для того, щоб е, ми залучили якомога більше інвестицій в нові генеруючі потужності. Якщо ми хочемо збільшити В В П вдвічі, ми ж всі розуміємо, що споживання електрики теж повинно збільшитися. Якщо не вдвічі, то на сімдесят-вісімдесят відсотків з урахуванням там ефекту енергоефективності. Значить, ці генеруючі потужності треба десь взяти. Тобто, якщо ми говоримо, що нам, щоб економічно вижити, треба там збільшити В В П суттєво, значить нам треба збільшити виробництво електрики. І до того ще й стати донором електроенергії для сусідніх країн. Значить, сьогодні е, ми будемо говорити про підготовку до наступної зими, а для того, щоб підготуватись до всіх інших зим, нам треба сьогодні починати думати, не думати, а вже діяти для того, щоб побудувати нові генеруючі потужності. Для цього потрібні прості речі. Інвестор повинен прийти без всякої там державної підтримки, в яку особисто я, наприклад, не вірю. Він просто повинен прийти і на цьому ринку бути зацікавленим побудувати станцію в десять мегаватт, яка окупиться за п'ять, шість, сім років. Він повинен мати можливість взяти для цього кредит в банку. От задачу я би так примітивізував до простої речі. Давайте створимо умови, щоб він зміг це зробити. І тоді ми не будемо думати, як нам підготуватись до опалювального сезону, чи будуть там обстрілювати наші електростанції і так далі, і тому подібне. Чи вистачить нам енергії на зиму.
Дякую. Схоже, що в страусів не граємось, don't look up-ством не займаємось. Володимире Дмитровичу, далі по держкомпаніям ідемо.
Люди і активи. У нас дуже сильна база активів генерації в інших секторах нашої енергетики. Вона розрахована була на набагато більше споживання, ніж ми маємо зараз. Ну, гріх цим не користатись, насправді, це раз. Чому люди, ну, окрім того, що це, в принципі, красивий вислів, є дуже практична річ. Дивіться, коли почалося вторгнення і почали деокуповуватись наші регіони, а потім почалися обстріли, я вам гарантую, що більшість, якщо не всі європейські країни, не могли би витримати цього, тому що не могли би співробітники енергетичних компаній десь в полях працювати в тих умовах, в яких працювали наші люди.
Ми здатні бігти набагато, в рази швидше, ніж європейці. І я це, повірте, бачу постійно в наших комунікаціях з ними. І тому наша перевага полягає в тому, що ми голодні і злі, і у нас досить серйозна матеріальна база для того, щоб зробити ривок. Тим більш прикро, якщо ми його не зробимо і змарнуємо цей шанс.